Виконавчої влади?
Я не виконавчий орган.
Ні, ви не, кана- ви не виконавча влада?
Виконавчий орган.
Тобто, понятно.
Я представник Збройних
А Збройні сили України до відносяться до органів виконавчої влади?
Для этого есть юридическая Где нададуть відповідь.
Ні, ну я вас питаю. Я, я вас питаю. Ну я вас питаю. Ви не знаєте?
Особи, пред'явлення документів, що посвідчують особу. Та
Дивіться.
Ви являєтесь працівником Т Ц К?
документів, що підтверджують.
Я військовослужбовець.
Ви не Т Ц К? Ну військовослужбовець Т Ц К. Т Ц К, Т Ц К, да?
Військовослужбовець Т Ц К. Я перебуваю на військовій службі Збройних сил України.
Так. А у вас є слу- службове посвідчення Т Ц К?
Нема такого посвідчення.
А чого немає? От дивіться.
Тому що е, посвідчення офіцера є
Значить, значить, ні.
Дивіться.
запис.
Так що ми знайомі?
Подождите. Давайте сначала с полиции. Є запис о том, що я перебуваю на військовій службі в Збройних силах України.
Ні. Дивіться, якщо ви являєтесь посадовою особою, значить, по...
Є моя посада, яка завідна печатка, заступник.
Ну і що? Ви являєтесь органом виконавчої влади?
Ми уявляємося.
Ні, ну ні, я, я, я питаю ось представника Т Ц К. Ви являєтесь представником органів виконавчої влади?
Я не виконавчий орган.
Ні, ви не, кана- ви не виконавча влада?
Виконавчий орган.
Тобто, понятно.
Я представник Збройних
А Збройні сили України до відносяться до органів виконавчої влади?
Для этого есть юридическая Где нададуть відповідь.
Ні, ну я вас питаю. Я, я вас питаю. Ну, я вас питаю, ви не знаєте даже, ким ви, ким ви являєтесь?
Не знаю. Не знаю.
О, дуже добре. Це дуже добре, да.
Добре. Добре, так?
Да, да, так.
Все, що ви ще хочете? Давайте по черзі, давайте.
Нічого. Так.
Дивіться.
Дивлюсь.
Давайте я вам.